Медики міста і області б'ють на сполох. 65-річна породілля Валентина Підвербна, за словами лікарів, м'яко кажучи, маніпулює своїм становищем. Її специфічну поведінку спеціалісти помітили ще під час вагітності.
Однозначно вона поводила себе неадекватно, вона нас не сприймала, вона не пускала пологовий будинок до себе додому, тобто моїх лікарів. Я кожен день туди посилав лікаря, тому що вона в такому віці критичному, я за неї переживав і весь колектив переживав. Ми не знали, ми не могли гарантувати, що ці пологи закінчаться добре. В такому віці це постійний повинен бути контроль кожен день. В принципі, не мали доступу до неї, чого я і міліцію запрошував.
Після народження дитини виявилося, що Валентина Підвербна неспроможна доглядати за немовлям.
За весь час перебування жінки в пологовому будинку, а це з 22 лютого по 9 березня, вона не змогла навчитися елементарним вещам, як готувати молочну суміш, як годувати дитину цією сумішю.
Кажуть, тримати її в пологовому постійно не могли. Врешті-решт жінку з немовлям виписали. І тут почалися справжні проблеми. Валентина Підвербна не підпускала до дитини лікарів, щоб ті могли оглянути немовля. Спільними зусиллями медики вмовили її принести дитину на огляд.
Довго ми умовляли, щоб вона все-таки дитину нам показала. Показала вона нам дитинку тільки ножки і животик. І фонендоскопом ми могли хоч послухати дитину. Торкнутися до родничка, або як вона кричала, до родимчика, вона не дозволяє нікому. Ні лікарю, ні медсестрі, ні в обласній лікарні, коли вона там знаходилася. Тому ми об'ясняли, розказували, розтолковували. Дитина ночі кричала, плакала.
Після огляду стан здоров'я дитини викликав занепокоєння. Медики прийняли рішення залишити жінку в лікарні.
Адекватно подивитися дитину мама нам не дозволяла. Ми могли там послухати серце, легені. Ну, так як ми повинні дивитися новонароджену дитину, це значить і стан і великого тім'ячка, і рефлекси новонародженого перевірити. А мати нам цього не дозволяла робити. Догляд за дитиною здійснювався медичним персоналом, але як? Допустим, суміші медсестри носили, вона її кормила, але тут же ж були присутні медичні сестри, які дивилися, як вона кормить дитину. В тому плані, що якось зробити туалет, підмити дитину, цього вона не виконувала.
Через тиждень жінка пішла з лікарні. Медики так і не змогли оцінити стан дитини. Наразі Валентину Підвербну вмовляють віддати немовля до Прилуцького будинку дитини хоча б на місяць.
Никто не лишает вас родительских прав. Никто ни из медиков, ни из социальных работников не ставит вопрос о лишении родительских прав. Давайте хотя бы на месяц, я ее уговорила, на месяц. Людмила Ивановна объясняли ей в этот дом малютки. К сожалению, нету такого в Чернигове. Был бы, может быть, было проще. Но это не сегодняшний вопрос. Она не согласна, потому что ей все все должны. Вот если бы ей дали двухкомнатную квартиру, ребенок бы побежал и гулял во второй комнате.
Занепокоєні станом дитини лікарі звернулися до прокуратури. Вони вважають, що право дівчинки на життя порушується.